Просили би вас розповісти про оперативну обстановку на Авдіївському напрямку.
Тут вона не змінюється крайні кілька тижнів. Інтенсивність знизилась. Схоже, ворог перегруповується для того, щоб найбільш свої боєздатні підрозділи підготувати до наступу Збройних сил України. Але постійні артилерійські обстріли, активізувалася російська розвідка, їхня авіація, тобто тут давно такого не було, що дуже багато ворожого в небі. Але ситуація не критична, судячи з усього, вони думають, що робити зі своєю піровою перемогою на Бахмуті, і не хочуть повторювати те саме на інших напрямках. Тому що, як бачите, ціною таких втрат вони вже, я сподіваюся, усвідомлюють, що досягти якихось успіхів на полі бою буде їм неможливо. Тому звідси, я думаю, і збільшення обстрілів цивільної інфраструктури, в тому числі в тилу української території, для того, щоб зламати психологічно українське населення. Тобто зараз така починається досить нервова, напружена фаза війни, сподіваюсь, після якої ми перехопимо ініціативу.